Усім привіт, з вами SonicV, ми продовжуємо грати в Plants vs. Zombie Fusion Mod версія 2.3.1, який ми продовжуємо грати цю суперську, суперенську гру. Заходимо в челенджі, заходимо в minigames. Великий вибір. Давайте. Лендей. Яшкін ти кот. Це. А тут не дуже добре все. <laughs> Я придумав, що я можу зробити такого, що просто ніхто не пройде. Мабуть, беремо отакі грибочки і беремо магніт. Скажу потім для чого. Що ще можна шипи, шипики, шипинні взяти шкірі. Ну, так, нехай. Кабачок це завжди таке рослина, котре. Йо, там на зонт. Ну, добре. Наскільки велике воно? Ну, воно неймовірно велике. Йошкін кот, воно неймовірно велике. Тут просто треба. Не знаю. По мапі все видно. Так. Тоді. Ага, десь тут. Да. Ну, мапа просто, ну, занадто велика. Добре, нехай поки ставимо так. Бо. Ой, а там не приколи. Так. Тут не прикольно, а їх. А! А він прийшов. Так, треба на кожній лінії хоч одного стрільця. Бо якщо їх не буде скільки треба, тоді буде дуже-дуже погано. Ой, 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 ага. Так, добре, усе погано. Погано. Ні, не встиг. Ні.
Ну, це погано. Ей, горохостріл не чіпай. Да ёшкин ты кот! Ну, блін. Усе просто зникає на очах. Усе зникає на очах у мене. Я не встигаю нічого зробити. Да ёшкин ты кот. Це кінець. Я не підготовлений, я не підготовився. Я 100% зараз помру із-за того, що я повністю був не підготовлений. І це все моя провина. Це тільки моя. Чо? А на якій лінії там пройшли? Я вже навіть не побачив. Так. На цей раз я підготуюся набагато, ну набагато краще. Спробую. Коротше, на кожній лінії горохостріли, магніти. Ну, такий у мене поки план. Бо по-іншому я не знаю, як з цим усім сражатися. Бо воно занадто мощне, мощне. А може. Зіркову цю оборону ще додати. Ну, можна. Добре, пробуємо. Що з картою? Йоп! А, чекай, він десь. Ну, передостатньо. Так, вгадав. Так, ставимо. Потрапив. Потрапив. W. Так, оцей звук хороший, нехай буде тут магнітик. Так, я вже бачу літаючого чела.
Так, збили. Ой, блін. З цього робимо зірочку, бо це буде набагато легше збивати цих приколів. Ну, в трильйон разів легше. Ага. Де цей снайпер, якого я зараз заріжу? Так, мого горіха не можна їсти. Це заборонено правами рослин. Так, що не чіпай. Мого улюблених рослиночок. Так, усе неймовірно погано. Ну, просто мій план не працює, бо в мене сонць не вистачає. А не вистачає тому, що мало сонць. Мене ні на що просто взагалі не вистачає. Я не знаю, що мені робити з цим. Я просто зараз молюся. Чел. Це вже трохи чити були. Так, перша стіночка, добре. А! Ух, ти чуть в кусти не зайшов, чел. Ти взагалі щось берега попутав. Ще одного ставимо. Давай, фігач. Навіщо я тебе взагалі брав? А, ну, прикольно. Давай, розноси їх усіх. Треба потужно зробити це все діло. Ой-ой. Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Фух. Мені неймовірно повезло. Добре, робимо м'яч, магніт і це. Зараз бомби швидко. Бомби! Бомби! Єшкін такі от. Ні. З цими зомбями треба щось мощніше.
Я б взяв би гриб судьби, але ні. Не в тому плані мощніше, в тому, що мощніше, мощніше. Ну, я все одно спробую свій план зробити. Бо він хороший, як швейцарський годинник. Добре. Ставлю просто неймовірно багато сонця. Ну і перед ним це. Неймовірно багато і неймовірно економно. Я це все роблю. І я вже починаю ставити стіночки. Мені неймовірно багато треба сонця. Щоб я просто був сонячним магнатом. Завод соняшників. Так, звуки, це почув, значить, настав день Ікс. Зірочка і поїхав. Так, добре. Так, а це не добре, їх занадто багато. Я не встигаю. Ой, Лена. А ну чекай. Ай-яй. Так, прийдеться віддати. А, я забув, що... Ні! Я забув, що там треба. Це. Так, трохи пропустив я, да. А, ну як? Добре.
Це погано. Це дуже погано. О, отаке я хотів би зробити, але вже не зроблю. Ніколи. В житті більше не зможу. Бо воно б відштовхувало, це було б ідеально, я не можу. Поки я просто не знаю, що я програю. Але я просто питаюся катку сейвити. Я не знаю, в цій грі треба просто мати око алмазне, алмазне, просто не знаю, брильянтове, рубінове. Щоб це пройти, бо там така величезна карта, що за всю гру ти тільки два ряди заповниш максимум. Ну, коротше, таке от відео. Добре, дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити лайкосик під цей відосик, вам не складно, а мені приємно підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати от такі от круті проходження. Напишіть в коментарях, чи вам сподобалося чи ні. А на зв'язку був SonicV. І усім пока!